Доброго ранку! Ну що, ми на сьогодні запитуємо також підказку на наш сьогоднішній прекрасний день. Відчуйте вібрацію 1, 2 або 3. Можете дати запит, наприклад, ви хочете щось дізнатися і просите, щоб в даній підказці для вас були почуті такі слова, які для вас будуть підказкою, тому що ми можемо чути безліч слів, а можемо не розуміти значення і навіть підказок не розуміти. Тому треба чітко формувати намір. Дайте мені підказку через дані слова, які я буду чути так, щоб я зрозумів, зрозуміла. Відчуйте, яку вібрацію зараз ви хочете отримати, підказку через яку вібрацію 1, 2 і 3. І ми за допомогою даних світлових кодів попросимо, щоб нам дали дані підказки. Нові карти важко взяти. Ви знаєте, так цікаво, у нас з вами нові карти, нові світлові кода. Але таке відчуття, от ми так би в одному просторі і практично одні й ті самі коди потрапляють. Це просто щось неймовірно. Отже, значить, для вібрації цифри 1. Ви знаєте, ця карта, це, знаєте, така якби порожнеча, але в темноті народжується світло, в темноті народжується творчість. Ми знаємо, що земля наша темна, і завжди земля дає плоди. І у вас сьогодні для вібрації цифри 1, от сьогодні у вас такий стан, коли, знаєте, треба вам зупинитися і не приймати якісь рішення такі, які можуть впливати на все ваше життя. Тобто зупинитися, прийняти те, що відбувається навколо вас, і заглибитися всередину, тому що всередині вас оця точка, як світла, це, знаєте, якби та істинна ваша суть, та підказка для вас, яка для вас буде дуже корисною сьогодні. І це якби заглиблення у велике космічне лоно матері, тому що ми знаємо, що ми діти Бога, діти землі, діти космосу, діти зірок. Тобто ми тут навчаємося. І ось для вас сьогодні оця така порожнеча вашого відчуття, це дуже хороший старт. Побудьте в цій порожнечі, тому що зазвичай, коли ми потрапляємо в якусь таку зупинку, ми завжди хочемо звідти вибратися, тому що нам здається, а чому я чекаю, чому я нічого не роблю, або а чому в мене такий стан. Інколи глибину цього потрібно прийняти. Це дуже важливо, тому що коли ми приймаємо цю глибину, нам відкриваються нові двері. А другий світловий код для вібрації 2, знову у нас цей світловий код був, і це підказка для вас, що хоча вам здається, що ви одні на цілій планеті і в даній землі соті, но ви не одні. Ви повинні пам'ятати, що ви є особливою дитиною, Сином, донькою Творця, у вас є ваші особливі таланти, не обесцінювати їх, не обесцінювати ці таланти. Тобто приймати свою ту суть, тому що інколи, знаєте, велика ілюзія, коли ми дивимося на когось і думаємо, коли я буду це робити, і в мене так буде. Не буде. Особливість і дари наші тільки тоді, коли ми пізнаємо себе і розкриваємо тільки свої дари. Навіть якщо буде хтось так робити так само, як ми, це буде по-іншому, це будуть дари тієї людини, навіть якщо вона то саме буде робити, але енергія буде інша. От для вас сьогодні прийняти цю свою велич, прийняти оцю свою дивакуватість, прийняти себе, тому що в цьому є ваша особливість. Не дорікати собі, що чому я не такий або не така, а прийняти те, ким ви є, тому що те, ким ви є, це є великий дар Бога, і так само Бог проявляється через вас. Не обесцінювати себе. Тобто ця карта, знаєте, ця світловий код, не обесцінювати себе, навіть якщо вам здається, що ви одні і ніхто вас не розуміє. Найдуться такі, які вас зрозуміють, а якщо не найдуться, ви все одно не одні, тому що ви з Творцем, ви з Богом. Повірте, на власному досвіді, коли ти йдеш своєю дорогою, Бог тебе ніколи не залишає, Він тебе завжди веде світлим шляхом. Тому що немає зі сторони ніяких підказок, настанов, маніпуляцій, і це дуже важливий крок. Тому, коли ви оберете себе і зрозумієте, що ви насправді не одні, навіть якщо вам так здається, ви побачите в собі велику вашу велич, ваше сяйво. Отже, для світлової активації 3, для вібрації 3, ви знаєте, такий цікавий код. Отаке відчуття, отут, бачите, такий код, якби безкінечність, але іде якби по спіралі енергія. І от тут ніби на такій вершині людина. І оцей код, знаєте, ніби ви сумуєте за домівкою, а сумуєте за домом, який не пам'ятаєте, який не знаєте, за чимось сумуєте, за чим не знаєте, когось чекаєте, не знаєте. Тобто у вас таке відчуття внутрішнього, знаєте, внутрішньої потреби дому. І це може бути не фізичний дім на землі, це може бути дім, зірковий дім. І це світловий код про те, що оцей ваш стан, те, що якби ви дивитеся у безодню, це, знаєте, також про глибину, надзвичайно цікаво сьогодні коди, тому що цей стан, він допоможе вам зрозуміти, що ви знаходитеся тут як в грі. І що ця гра, яку ми називаємо матриця, ілюзія, ви тут граєте, ви основний герой цього спектаклю. І тоді легше вам буде сприймати все, що відбувається ззовні. Тому що коли ми не можемо співіснувати із своїми емоціями, ми дуже так би підвладні емоціям іншим людям і дуже все близько сприймаємо емпатично. А коли ви от розумієте сьогодні те, що ви за кимось сумуєте, не знаєте за ким, за якоюсь домівкою, не знаєте якою, за зірками, зірковою сім'єю, теж не пам'ятаєте. Це добре, тому що цей світловий код сьогодні розкриє вам ось це внутрішнє глибинне розуміння, що те, що відбувається тут на землі, це просто гра. І насправді пізнання себе – це дуже цінне, тому що коли ми розуміємо, що ми знаходимося в грі, ми стаємо спостерігачами, і ми тоді так болюче це не сприймаємо. Тобто ми співчуваємо, ми висловлюємо свої якісь емпатичні якості, але ми не заглиблюємося у цей процес. Дуже важко, ми проживаємо дуже багато негативних подій, і дуже важко не співчувати людям, дуже важко не співчувати тому, що відбувається, тому що яка відмінність біороботів, яка відмінність ті, хто просто прикидаються людьми, від душ, які відправив сюди Творець. У тих холодне серце, у них нема емоцій. А у душ із іскрою Божою є емоції. Ми емпатичні, ми співчутливі, ми віримо і є довіра. Ми можемо вірити всім, навіть якщо насправді перед нами не людина стоїть. Хоча ми думаємо, що це людина і навіть може якась наша близька людина. А це зовсім не людина, це просто облік людини. А душі немає всередині, холодність, немає черствість, немає емоцій. І насправді ось це розуміння для вібрації 3 цього коду, це і є розуміння цього всього, що пам'ятайте, що те, за ким, за чим ви сумуєте, воно є. Якщо ви за кимось, за чимось сумуєте, воно є, але також не потрібно до цього прив'язуватися. А зараз душа проходить прекрасний досвід в раю, тому що це є рай. Як би хто не говорив, ця сота – це і є рай. Колись називався Едемський сад. І треба насолоджуватися і проживати емоції тут, тому що якщо ми не проживаємо тут уроки, ми сюди знову повертаємося для того, щоб ці уроки прожити, тому що душа все одно хоче пізнати досвід. Я бажаю вам сьогодні неймовірного дня.